Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримося у справжній майстер-клас з мистецтва переконливої комунікації, а за основу візьмемо мудрість одного видатного промовця дев'ятнадцятого століття. Це буде такий собі аналіз для всіх, хто прагне доносити істину, знаєте, потужно і, що найголовніше, чесно. І давайте почнемо з такого, знаєте, універсального питання. У нашому світі, який просто переповнений інформацією, як зробити так, щоб слово не просто почули, а щоб його запам'ятали, щоб воно справді могло змінювати серця? Гаразд, давайте до суті. Перш ніж вивчати будь-які техніки, будь-які прийоми, потрібно зрозуміти одну непорушну річ – фундамент будь-якого ефективного виступу, а особливо проповіді. І це довіра. От чесно, без неї всі інші інструменти просто не працюють. У першоджерелі, яке ми аналізуємо, є одна така історія. Трохи комічна, але насправді дуже повчальна. Про служителя, який щоп'ятниці зачинявся у себе в кабінеті, щоб, уявіть собі, вигадувати анекдоти для недільної проповіді. І це подається як найбільший гріх проти слухачів. А ось і золоте правило. Ця цитата – це абсолютний стандарт. Автентичність понад усе. Бо ж подумайте, якщо сам промовець не до кінця впевнений у правдивості своєї ілюстрації, то як можна очікувати, що йому хтось повірить? Добре, з фундаментом довіри розібралися. Тоді переходимо до рішення. Де ж брати ці правдиві, ці захопливі історії? Відповідь насправді проста і водночас вражаюча. Вони скрізь. Весь світ – це величезна скарбниця ілюстрацій. Ну яка ж поетична цитата. Вона просто блискуче передає головну думку. Переконливі історії не треба вигадувати, їх треба помічати. Вони, наче ті золоті зернятка, є в усьому, що нас оточує, і просто чекають, поки їх знайдуть. І ось, по суті, основні джерела, справжній арсенал для будь-якого промовця, від ранкової газети до прогулянки в парку, потенціал для потужної ілюстрації ховається буквально всюди. Давайте тепер розглянемо кілька конкретних прикладів. Отже, перший приклад. Уявіть, проста новина з газети. У заповіднику затримали чоловіка з рушницею. Історія, здавалося б, ну, така собі, буденна, але подивіться, як вона зараз розкриється. І ось він, ключовий момент. Ця кумедна деталь просто ідеально ілюструє нашу загальну людську схильність заперечувати чи якось применшувати свою провину. Замість того, щоб сухо сказати «грішники виправдовуються», ця історія показує це наочно і так, що це точно запам'ятається.
А тепер давайте перенесемося в зовсім інший жанр – драматична історія з часів гонінь. Служитель, рятуючись від солдатів, знаходить прихисток у старій печі для випалу цегли. Сцена дуже напружена і, здається, виходу просто немає. І ось вона, розв'язка, що демонструє Боже провидіння. Малесенька деталь зі світу природи, павутина, стає знаряддям порятунку. Ну це ж просто блискуча ілюстрація того, як Бог може використовувати найнезначніші речі для захисту своїх дітей. А ось класична історія, яка вчить смиренню. Великий скульптор Фідій не втримався і додав своє ім'я до статуї божества. Це, звісно, викликало обурення. Як можна приписувати собі славу за роботу, яка має прославляти вищу силу? Дуже сильна паралель для всіх, хто служить. Гаразд, ми тепер знаємо, де шукати. Але постає інше питання – як навчитися бачити? Як перетворити таке собі пасивне спостереження на активну навичку? Тут йдеться не стільки про пошук, скільки про виховання в собі особливого погляду на світ. Ключова думка тут у тому, що пошук ілюстрації – це не завдання на певний час, а по суті спосіб життя. Це такий стан постійної, активної спостережливості, коли кожна деталь може стати зерном для глибокої істини. А ось це справді цікаво. Автор дає нам конкретні практичні кроки. Це не просто теорія, а, знаєте, такі собі вправи. Спробуйте створити ілюстрації з того, що бачите прямо зараз у кімнаті. Читайте класиків, аналізуючи їхній стиль. І, звісно, спробуйте пояснити складну ідею дитині. Це найкращий тест на ясність. Можливо, зараз хтось подумає, ну це все поради з дев'ятнадцятого століття. Чи актуальні вони сьогодні? Абсолютно. І я б навіть сказав, актуальні як ніколи. Давайте подивимося, чому ці класичні принципи є життєво важливими в нашому сучасному світі. Отже, підсумуємо. Увесь цей аналіз можна звести до трьох таких собі стовпів. Довіра – це фундамент, спостережливість – це інструмент, а практика – це шлях до майстерності. Запам'ятайте ці три принципи, вони надзвичайно важливі. І це, мені здається, блискуче ілюструє актуальність нашої теми. Сьогодні, коли довіра стала дефіцитом, а увага валютою, аутентична, майстерно розказана історія має просто надзвичайну силу. Ці старі принципи – це наш компас у новому інформаційному ландшафті. І на завершення таке питання для роздумів. Світ навколо нас просто сповнений історій. Вони в подіях нашого життя, в людях, яких ми зустрічаємо, в Божому творінні. Питання не в тому, чи існують вони, а в тому, чи готові ми їх побачити і поділитися ними. Яку з цих історій належить розповісти саме нам?